В німецькій мові існують дієслова з відокремлюваними префіксами. Особливістю таких дієслів є те, що префікс ставиться в кінці речення. Сьогодні розглянемо одне з них – Fernsehen – дивитися телевізор. Приклад. Ich sehe fern. Я дивлюся телевізор. На другому місці стоїть дієслово sehe, і в кінці речення відокремлений префікс fern. Однак, якщо речення стоїть у складному розмовному минулому часі Perfekt, то тоді допоміжне дієслово стоїть на другому місці, а Partizip 2 буде стояти в кінці речення. Приклад. Gestern haben wir ferngesehen. Вчора ми дивилися телевізор. Тобто допоміжне дієслово тут haben, а Partizip 2 тут ferngesehen. Зверніть увагу, що префікс «ge» в цьому реченні стоїть між відокремленим префіксом fern і між дієсловом sehen. Якщо речення стоїть у майбутньому часі Futurum 1, то дієслово werden ставиться на другому місці, а дієслово з відокремленим префіксом ставиться в кінці речення. Приклад. Du wirst fernsehen. Ти будеш дивитися телевізор.